Доброго дня!
Вітаю.
З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ігнат'єв Ярослав. Ярослав, поділіться враженнями від гри. Ви сьогодні програли. Що сталося?
Ну, я би так сказати, багато своїх моментів ми не реалізували, тобто майстерність нас трошки сьогодні підвела, це по-перше. Та й по-друге, суперник, хоча й дебютант, але видно, що досвідчена команда, дуже багато класних гравців, тобто майстерність є, і сьогодні був, як би так сказати, бій.
Вас вважали фаворитом, але все ж таки ви програли. Як гадаєте, все ж таки, чи можливо не вистачило команді характеру сьогодні?
Ну, я вважаю, що все ж таки більше, певно, не вистачило майстерності. Характеру, тобто видно по самовіддачі, що хлопці сьогодні, ну, віддали всі сили, аби здобути результат. Але, на жаль, результат негативний.
Які цілі в команди «Сокіл» на цей сезон?
Ну, я вважаю, що, по-перше, це розвиток. Тобто зараз у нас будується дуже хороша команда, дуже класний підбір гравців. Так, ну, деяких виконавців не було сьогодні, але все ж таки підбір вже дуже такий солідний. І, звісно, хочеться поборотися за якісь місця, за золото, ну, хоча б за золото.
Що сказав вам тренер?
Тренер сьогодні нам сказав, що все ж таки майстерність. Ось майстерність підвела нас сьогодні, що будемо відпрацьовувати на тренуваннях свою майстерність, щоб дедалі ми вже реалізовували все, що наших, ну, всі можливості, які будуть на матчі.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Вам теж дякую.